Привіт, мої дорогесенькі, мої любиміші підписники. Дивіться, я зараз знаходжусь в Ашані, потрібно купити подарунок для хлопчика, не українця. Це Польща, Варшава. І бачите, що я знаходжу на поличці? Непарники, такі ігри і тік-так. Опа. А особливо мені сподобалась отака гра. Написано «Слава Україні!» Це в Польщі, Варшаві, на хвилинку. Бачите, треба намалювати прапор. Мурикла, ну таке польсько-українським написано. Прапор.
Я вже
вдома і я не могла пройти мимо цієї гри. Гра сімейна, я її купила. Тут на українській, на польській мові, бачите, кубики в гру входять, карточки з якимись монстрами. Потрібно шукати на одних і других карточках, що відповідає одній і другій колоді. Така гра. Монстрики. Також є словник. Представляєте, словник польсько-український. Він не відноситься зовсім до гри, просто словник. Ну так, щоб знали польську мову. Словничок такий входить в коробочку. Ну, така ось, такий зміст, як грати в цю гру. Нічого не зрозуміло, як в неї грати, але будемо пробувати. Гра сімейна. Чим більше людей грає в неї, тим цікавіше, написано так. От ці карточки, там далі кубики. Написано, що зроблено в Україні. Бачите, така гра, Непарки, дивні істоти. Сімейна карткова гра. Будемо грати, так що рекомендую. Пока!